Напередодні Дня захисників та захисниць України ми дуже раді бачити представників наших військових навчального центру морської охорони. Дуже давно ми співпрацюємо, а тут була дуже цікава пропозиція, щоб наші діти гуртків образотворчого мистецтва взяли участь у конкурсі малюнків "Вартові миру. Герої очима дітей". Діти відгукнулися з задоволенням. В нас займаються діти не тільки наші з міста Ізмаїл, багато дітей внутрішньо переміщених осіб, багато дітей з особливими освітніми потребами. Для нас це велика честь, що звернулися саме до нас. І сподіваємось, наші малюнки сподобаються військовим, тому що кожен захисника бачить по-своєму. Для когось це батько, для когось це хтось з друзів, для когось це військовий, а для когось просто працівник, який дає світло в наші хатинки. Тому ще раз хочу привітати наших захисників зі святом. Хай наше небо буде мирним, хай наші діти будуть щасливими.
Я обрала саме цю ідею, тому що голуб є символом миру, миру в Україні. Та тут є поле з зерном та блакитне небо, яке символізує наш прапор. Також є руки військового та звичайної людини, які показують, що від кожного з нас залежить наша перемога.
Це одна людина. Я хотіла цим показати, що от на першій стороні це чоловік, де немає війни, а от на другій стороні це чоловік, де є війна.
Я намалювала саме цю картину, тому що тут є мир з війною та без війни. Та вона символізує те, що люди пліч-опліч можуть здобути мир.